Війна триває, Росія далі атакує наші міста, але життя не зупиняється. Як не зупиняється відбудова України, навіть під обстрілами. У Кривому Розі для цього залучають інноваційні технології та експертні кейси міжнародних партнерів.
Я з внуком була в себе в спальні, здоровий, де напроти тебе. Ми з ним зробили уроки. Я кажу: "Сонечка, я піду, говорю, чай поставлю на кухню". Дохожу до кухні, сиплю сахар, включаю газ, чую взрыв.
Пані Раїса з тремтінням в голосі згадує про подію вечора вівторка 12 березня 2024-го. Тоді частина російської ракети сильно пошкодила її оселю на п'ятому поверсі та будинок загалом. Але найбільше тоді переживала за восьмирічного онука, який був у момент вибуху у сусідній кімнаті. У квартирі вилетіли вікна в спальні та на балконі. Попри все пережите, жінка впевнена, що час лікує. Рано чи пізно рани душевні загояться. Загояться і рани від російського заліза на її будинку. І вона знову туди повернеться разом зі своїм онуком.
Я бігом вертаюся назад, а він в мене лежав на дивані в спальні цей здоровий. Кажу: "Сонечка, давай бігом в угол". Я його успіваю толкати в коридор, цей угол. І чую, я повернула голову, і вспышка, дуже ярка вспышка була. І почула боль в спині. Мене дуже сильно запекла спина. І я бігом до нього притулила його. І все, що я пам'ятаю. Тоді іщезло світло, було пиляка в хаті дуже, і стекла валялися везде.
Момент вибуху пані Любов теж була вдома. Того вечора чекала на приїзд онуків, але жінку непокоїло якесь гірке передчуття, що щось ось-ось має трапитись. Десь о 18:30 занесла з лоджії під ковдру на диван і пішла до ванної. І буквально за декілька хвилин пролунав гучний вибух. Майже одразу усі її родичі примчали на Східний, аби підтримати, розрадити та заспокоїти. Більше за всіх переживав онук, щоб із бабусею все було гаразд. На щастя, постраждала лише оселя.
Вирвала повністю ту сторону, вирвала балкон, лоджію, балконну цю дверь, вікно, все, стекла, все, улетело это. Мені повезло, що я, пробачте, в туалет закрилася дверь, що стекла пролетіли мимо, а так би і накрила.
Вдома разом із чоловіком, який після інсульту важко ходить, була й пані Раїса. Момент ворожої ракетної атаки, яка зачепила і їх оселю, і їх будинок, запам'ятала назавжди. Вибухова хвиля та шматок ракети вибили скління. Здоров'я чоловіка після пережитого підкосило ще більше. Але головне, що вони є одне у одного, бо підтримка та опора в цьому світі найголовніше та найважливіше, попри будь-які матеріальні блага.
Ми сиділи з чоловіком, дивилися телевізор. В нас на балконі стекло повністю. І я сиділа напроти дверей, крісло стоїть, і я цей шар, оце все я бачила. І вспишку, восьмий етаж, ну, зразу була вспишка, а потім посипалися стекла.
До нас у балкон залетіла металева така штука. І воно пробило, всі вікна відкрилися, повна хата диму. І ми оце все бачили, прямо, ну, перед нами це все було. І побачили, як горить вікно, як восьмий етаж весь палає.
Пані Галина разом із донькою та двома онуками була теж удома. Жінка згадує, що того дня в неї було якесь погане передчуття. Щоб позбутись нав'язливих думок, влаштувала велике прання. І всі уламки скла після вибуху застрягли саме в них. Випраний одяг став щитом для людей. Каже, найстрашніше не те, що постраждало майно. Це все разом можна відбудувати, відновити. Хвилюється, що її онук-семикласник зараз погано пам'ятає події до вибуху або ж те, що встиг опанувати на уроках у школі. На щастя, вся родина зараз разом, тут у рідному Кривому Розі, оговтуються та повертаються до життя завдяки найріднішим людям поруч.
В тій спальні, який був сильний прильот, получається, почули перший взрыв. І дочка тільки почула перший взрыв, мала щось там, мама, мама, вона схватила і швидко у коридор її. І тут второй взрыв, і випадає двері з балкона, ну, дочку ударяє, мала сразу в сльози, а другий внук лежав у залі через коридор. То взрывом його взяло, викинули прямо в коридор.
Зараз будинок на Біркуна переживає переродження після вибуху, наче фенікс постає з попелу. В будинку після обстеження аварійними визнали 12 квартир в першому та другому під'їзді. Процес реконструкції пошкодженої 179-квартирної багатоповерхівки на мікрорайоні Східний 1 здійснюється за фінансування уряду Німеччини та реалізується представництвом в Україні Німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ.
Ми отримали лист запит від Криворізької міської ради про допомогу для реалізації такого роду реконструкції. Наш проєкт залучив до співпраці українського та німецького архітектора і спільними зусиллями яких було розроблено концептуальний пілотний проєкт, який передбачає декілька етапів реконструкції. Ще буде виконано утеплення фасаду в цій зоні для майбутньої можливої термомодернізації будинку. Проєктом планується повна заміна інженерних мереж, пошкоджених квартир, і також ремонт сходової клітини в першому під'їзді.
Представники GIZ Ukraine постійно перебувають в контакті із міською владою Кривого Рогу, а також мешканцями будинку по вулиці Біркуна, 8. Це потрібно для того, аби будівельники брали до уваги всі побажання та зауваження людей, чиї оселі спільними зусиллями відновлюють після ворожої ракетної атаки.